В Олени Блаватської читаємо: не займаючись політикою і будучи вороже до божевільних мрій соціалізму і комунізму, від яких відсахується наше товариство, воно мало турбується про зовнішні зусилля людини і про управління в матеріальному світі. Всі його, тобто товариства, устремління направлені до окультних істин видимого і невидимого світів. Чи людина є підданою імперії або громадянином республіки, це стосується лише людини матеріальної. Її тіло може бути поневолено. Що ж стосується її душі, людина може дати своїм правителям таку ж горду відповідь, як Сократ дав своїм суддям. Вони не владні над людиною внутрішньою. Стаття «Хто такі теософи?» Читаємо наступне. Перш ніж душа побачить, повинна бути досягнута гармонія всередині, а тілесні очі повинні стати сліпими до всякої ілюзії. Перш ніж душа почує, образ, тобто людина, повинен стати рівно глухим як до риків, так і до шепотіння, як до криків ревучих слонів, так і до сріблястого дзижчання золотого світлячка. Перш ніж душа зможе розуміти і згадувати, вона повинна також об'єднатися з мовчазним оратором так, як об'єднаним був з розумом ваятеля той образ, за яким формувалася глина. Голос безмовності. Дякую за увагу. Прислухайтеся, далі буде.